Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Час перевірити свої знання та навички в математиці. Подолай чотири рівні складності й доведи, що ти майстер своєї справи. Бажаємо успіху! За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Спробуй розв'язати цей приклад. Це 1. Наступний приклад. Наступний рівень. Це 20. Наступний приклад. Це 7. Спробуй розв'язати цей приклад. Це 48. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Це 90. Наступний приклад. 8. Розв'язиш цю задачу? Правильна відповідь 6. Наступний рівень. Покажи свої математичні здібності. Правильна відповідь 4. Спробуй розв'язати цей приклад. Як гадаєш, яка правильна відповідь?
8. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Чи зможеш ти це розв'язати? Наступний приклад. Це 20. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Це 60. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Це 180. Наступний рівень. Це 25. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Наступний приклад. Це 74. Доведи, що ти справжній математик. Це 12. Ти готовий розв'язати цей приклад? Це 12. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Наступний приклад. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Це 18. Твої варіанти, що це може бути? Вірно, це 5. Спробуй знайти рішення цього прикладу. Готовий розв'язати цей приклад? Це 360. Переходимо до складнішого рівня. Правильна відповідь 16. Наступний приклад. Це 10. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Це 96. Спробуй знайти рішення цього прикладу. 8. Спробуй розв'язати цей приклад. Це 10. Чи зможеш ти це розв'язати? Це 15. Як гадаєш, яка правильна відповідь? Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Вірно, це 3. Наступний приклад. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Час піднятися на наступний рівень. Наступний рівень.
Спробуй розв'язати цей приклад. Вірно, це 5. Наступний приклад. Правильна відповідь 4. Доведи, що ти справжній математик. Це 15. Чи зможеш ти це розв'язати? Це 20. Готовий розв'язати цей приклад? Це 9. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Вірно, це 5. Чи зможеш ти це розв'язати? Наступний приклад. Це 60. Чи зможеш ти це розв'язати? Як гадаєш, яка правильна відповідь? Якщо ти розв'язав цей приклад і знаєш правильну відповідь, тоді напиши свій варіант в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.